Вінниця, площа Європейська. тринадцятирічна Лідія Немлій із Миколаєва разом із мамою розкладають іграшки, квіти та екоторби. Все це, каже, Ліда виготовила власноруч.
Знаєте, коли прилітає муза і каже тобі: "Ліда, зроби", <laughs> це екосумки. Я думаю, вони дуже зручні, особливо е, з нашою екологічною проблемою в світі. Є ось такі ось з вишивкою. Ще в нас є такі прикольні гуски. Боже, як же я їх люблю. <laughs> І вони, в них можуть шевелитися лапки. Ще в нас є ось такі ось патріотичні настроєні зайці, хлопчик з такою ж вишиванкою, як і у дівчинки. Ще в нас є ангелочки.
Власні вироби Ліда продає. Гроші, каже, збирає на армію. Вже знає, на що їх витратить. Планує придбати акумулятор для Зе Ес У, який працює на сонячній батареї.
тринадцять тисяч, такий середній.
Волонтерить Ліда з шести років. Ще з дві тисячі чотирнадцятого родина підтримує оборонців тридцять шостої бригади, розповідає мама дівчини Юлія Немлій. Бійці навіть дали доньці позивний «Мишка».
Починали, як всі, діти малювала, а потім на автовокзалі відкрився, на автовокзалі, на залізничному вокзалі в Миколаєві відкрилися пости для е, зустрічали військових. Вона робила бутерброди, каву з хлопцями, знайомилась, і багато військових батьки. І це була така своя маленька віддушинка.
До Вінниці з Миколаєва сім'я переїхала на початку травня, розповідає Юлія.
Миколаїв дуже під ракетними обстрілами, і якраз ми мешкаємо в тому районі міста, де щодня прилітає, тому е, виїхали з дочкою, і заради того, щоб не сидіти, не вже такий шлях волонтерський пройдено, і зупинятися тут вже немає можливості, і немає бажання навіть.
Вже за п'ятнадцять хвилин перехожі цікавляться виробами Ліди.
Це велика праця, і е, дивлячись на, на такі патріотичні символи, це піднімає і настрій, і дух, і те, що у нас росте гідна нація. Це дуже круто.
За три години волонтерка на псевдо "Мишка" вторгувала шістсот гривень. Аби назбирати на акумулятор для військових, виготовлятиме вироби та реалізовуватиме їх і надалі. Каже, знову на площу Європейську разом із мамою прийдуть на вихідних. Ольга Ціпсанова, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.